Історична легенда про Ковель переносить нас у прадавні часи Данила Галицького. Завітавши до кузні, що стояла на березі Турії, князь попросив коваля викувати меч. Майстер погодився. Зроблена ним зброя виявилася міцнішою від лицарської. Тож і промовив князь Данило до коваля: «То буде віднині це місце зватися іменем твоїм, Ковле». Згідно з історичними джерелами, двадцять четвертого грудня тисяча п'ятсот вісімнадцятого року король Сигізмунд Перший надав Ковелю магдебурзьке право.
Випросив це право у польського короля власник ковельського маєтку Василь Михайлович Сангушко. Саме з цього часу Ковель отримує, його жителі отримують більші права, більші прерогативи, встановлюється місцеве самоврядування, більше привілеїв отримує місто. Доволі сильно активізується реміснича і торгівельна діяльність у нашому Ковелі, і двічі на рік вже проходять ярмарки, що було доволі важливо для жителів міста Ковеля.
Плідної роботи учасникам форуму, а серед таких науковці, працівники музейної справи та архівів, історики та краєзнавці з різних міст України, побажав ковельський міський голова Олег Кіндер.
Ще чимало сторінок історії залишається невідомими та недослідженими. Впевнений, що цьогорічна конференція, приурочена чотириста дев'яносто п'ятій річниці надання Ковелю магдебурзького права, буде багатою на нові відкриття, а отже цікавою як для пересічного ковельчанина, так і для науковців.
Матеріали конференції систематизовано в науковому збірнику «Минуле і сучасне Волині та Полісся. Ковель і Ковельщина в історії України та Волині», який має шістсот вісім друкованих сторінок. Окрім розділів, присвячених місцевому самоврядуванню та магдебурзькому праву, в книзі також є матеріали археологічних, культурологічних та етнографічних досліджень Ковельського регіону в контексті української історії.
Ковель завжди відрізнявся тим, що коли ми тут проводимо конференцію, то потім всі наші наступні конференції вже мають на нього рівнятися. А по-друге, говорячи про ті події, які сьогодні відбуваються в державі, а ми конференцію присвячуємо одержанню Ковелем магдебурзького права, то це є цілеспрямована акція на Європу, на Євросоюз.
Примітно, що серед учасників конференції багато учнівської молоді. Більше двадцяти доповідей дітей надруковано і в підсумковому збірнику конференції. А для більш тісного спілкування молоді організатори передбачили також засідання окремої учнівської секції форуму.
Взагалі, бути студентом Малої академії наук – це означає постійно брати участь в різних конференціях, ось в різних заходах. Зокрема, я займаюся науковою роботою вже третій рік, і оце вже буде третя конференція, на якій я беру участь, і безпосередньо представляю наукову роботу, саме своє дослідження в галузі етнології про єврейську культуру міста Ковеля.
Тема суспільно-політичне життя Ковельщини у міжвоєнний період між Першою та Другою світовою війною.
Мені це питання дуже цік... дуже цікаве, я над ним ще починав працювати в десятому класі. Особливу увагу звернули на різноманітні політичні партії, які діяли в цей період, організації, яких налічувалася величезна кількість, адже, якщо не помиляюся, понад сорок політичних партій, а організацій ще більше.
Мені саме цікаво магдебурзьке право, адже це право, право міста на свої органи самоврядування, і Ковелю воно було надане чотириста дев'яносто п'ять років тому, і це мене дуже зацікавило, адже, ну, в принципі, цікаво дізнатися, як Ковель отримував його, що дає це магдебурзьке право.
В рамках конференції відбулося і відкриття виставки робіт художника Андроника Лазарчука з фондів Волинського краєзнавчого музею.